What the hell, в мене гра прилагою. Ламай гвинтокрил.
Ай-яй-яй.
Там чувак снайпер.
І горить вечірка нон-стоп. Сльози. What the hell, в мене гра. В мене в гру вселився демон.
<laughs>
Я на повному серйозі, в мене тупо інтерфейс зникає на мілісекунду і потім знову з'являється. Без перестанку. Oh, hell no, я це записую
А в
Він все ще на криші.
закрию.
мене не так багато патронів.
Блін, в мене ікса немає.
Ламанув броню. Ламанув броню
What the
У мене ікса немає.
чи?
hell?
Get some rest, soldier.
What the hell?
У мене також.
Щось якось складно по ньому викладати.
Та, ну я дав декілька хітів, здається, зламав броню, але він вже відновиться по-любому.
Я декілька теж дав.
Капець.
Звідки він по мені стріляє? А, бачу.
А, він за коробкою синьою.
Можливо.
Да-да-да. Та пішли, що запушимо. Хоча як ми на кришу піднімемося? Можемо, да, там?
По драбині можна. Або можна обійти його збоку і на зіпці.
Пробую.
Прикрито, я погнав.
Нагору. Він стріляє по мені.
А, так, короче, я теж.
Я не можу нормально реагувати через цей баг. Тому та.
Ну,
О, здається, припинив.
Блін, я розбитий.
Окей, nice.
The airdrop is coming.
Похилятись, десь пластини б знайти.
я не знаю, чи та собака долетить вообще до нього.
Окей, nice.
Я не знаю, чи та собака долетить вообще до нього.
Похилятись, десь пластини б знайти.
Ну все, драбина.
Та ну що це таке? Я почав запис через цей баг, я тільки закінчив запис, бо закінчився баг, і він знову почався. Так, окей, запис наче допомагає, тому все. Плюс відео на канал сюди, на канал сюди.
Та зона скоро буде нас вбивати.
Драбина.
Реально, щойно починаю запис, то в мене не лагає. А, ні. Окей. Треба буде в гру перезайти.
Здається, він звалив.
Ні, він тут.
Чи ні?
Зверху по мені стріляє.
Блін, це він клоун.
Ля, ля, ля. Валить. Куда звалив?
Ага.
Врешь, не уйдешь. Де він?
Він десь тут.
Де? А.
Собаки. Собаки, кажіть мені, де він.
Маклаут heal.
Погнали.
Чи в тебе нема?
Ні, мене немає.
Собаки біля.
Полетів, здається, щойно тут.
Enemy is near.
Він ніндзю грає. Та на зіпці піднімається наверх.
Не знаю, собака біля.
Enemy is near.
Накоцав його.
Я перед зіпкою кидаю хілку. Де всі? Треба всі, щоб всі зібралися, хілку кину.
Перед зіпкою кидаю. Маклауд, ти не йди, в тебе все. <laughs> Маклауд.
Changing mag.
Тобі треба найбільше з усіх хілку, чому ти пушиш?
Погнали всі разом.
Дим, дим, дим отам.
Зупинись.
Get some rest, soldier.
Зупинись, я кидаю хілку. Ну чому?
<laughs>
Я хилюсь.
Як ти тепер сюди заліз?
Данкишин.
Airdrop.
The airdrop is coming.
Ну все. У мене нема броні, щоб скинути.
Та пофіг, давайте на тачку і поїхали в зону.
Він кидає щось. А, це собак наш кинув.
Да, він собакса.
У нас все, собаки,
А, значить.
Це наші.
все.
Блін, ми бомжа одного не змогли вбити.
Та капець.
Це жесть.
Де там та машина?
Airdrop has been delivered.
А в Маклаута так багато хп.
Бо він втік від хілки моєї.
<laughs>
Збий мене. <laughs>
Їбає мене повністю.
Сідай, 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 сідай.
Так, секунду, я зараз кидаю хілку, і щоб воно похилило.
Get some rest, soldier.
Та, воно хилить, nice.
А вона так. О, воно так робить. <laughs> Це прикольно.
Кайф.
Втекли від діда.
Підхилили.
Так, Тарганіт каже, я це. О, попереду мотоцикл.
Airdrop has been delivered.
Моцик, моцик. О! Ти диви.
Він пастки кидав всередині обережно.
For a fire sale.
Ау.
Поняв.
Engaging the enemy. Enemy down.
Reloading.
А, fuck.
Тільки цей геній заглушив.
Ще один.
Зелені пастки.
А, вони набоїв нема.
Жесть.
Engaging the enemy.
Enemy eliminated.
Все вбив.
Changing mag.
Мака бум шакалака out. Лови хілку.
Get some rest, soldier.
Дякую.
Location exposed.
Дякую.
Щось поки що в мене взагалі ніфіга не виходить.
Так, нові чувачки.
Опа, у нас тройка.
Повно лажа.
В нас.
Mag, cover me.
Мені треба набої.
Enemy down.
Повезло. На пагорбі там прям рів у мене, походу, Маклауд. Вже всіх винищив. В спині Маклауд. Nice.
Enemy eliminated.
The safe zone is collapsing.
Ту-ту-ту-ру-ру. Ту-ту-ту-ту-ту.
Опа, нам надо їхати.
Жах, мене перестало лагати, я <laughs> не хотів казати, що це, щоб не накаркати. Я про це подумав, і воно все рівно почало знову лагати.
Да, до речі, щось у мене все good. Це, мабуть, сервера в ці гуд.
Ні, в мене не сервера, в мене, типу, візуальний баг, в мене просто інтерфейс зникає і з'являється кожну мілісекунду, типу.
А, поняв, ну у мене такого нема. У мене просто висне. Періодично.
Після останнього оновлення, здається, додали унікальних багів в гру.
The airdrop is coming.
Я поліг.
Так точно.
Ніби в мене вже один раз було, що у чувака постійно цей червоний слід за ним ішов з того, як парашут, типу.
<laughs> Удобно.
О. Та воно незручно, тому що він не зникав. Він, типу, просто проїхав і все в червоному, я нічого не бачу.
Airdrop has been delivered.
А чому ви нас покинули?
<laughs>
А, тут у нас дропчик недалеко.
Та, зупиніть! Санрайз, ну ти це бачиш? Маклаут Експрес зрадив нас.
Я?
<laughs>
Enemy vehicle is nearly done for.
Да, поїхали лутати.
А, мотик, мотик, мотик.
О, він майже зістрибнув з гвинтокрила позаду нас. Тому що він то його вистрибнув десь там, коротше.
Enemy spotted!
Кидаю собак.
Get down, sniper.
Хтось позаду вас випригнув?
Та блін. Собаки його не хоче, він далеко.
Та, але я не бачив вже його. Я не побачив, куди він вистрибнув, і там ще дерева ці. Окей, біжимо до них, біжимо до них.
Ну, то він далеко.
Ми його будемо шукати як голку в стопі сіна. Ай, воно на мапі не показує навіть скаута.
Він далеко, реально.
Забагалось. А, йдемо на збірку тоді, Sunrise.
А, там ще є збірка, да?
Ну, ще трохи є.
Давайте, да, на збірочку.
Я собі снайпу, мабуть, візьму.
The airdrop is coming.
Немає патронів на 117 когось?
Я можу трохи скинути, якщо треба.
Ну, у мене було 70 в запасі, але
Окей, я можу
Airdrop has been delivered.
хотілося б побільше.
скинути. О, дві збірки, nice.
На 117-ту?
Зараз я тобі скину набоїв трохи.
Да.
На Sunrise скинув.
Теж можу трохи скинути.
Позаду. Взяв.
Данке, що? Ну, 100, 110 вистачить, я думаю.
А в мене 400 є.
О, а патрони на снайпу.
400?
Когось є патрони на снайпу?
В мене є, я можу все скинути, бо я взяв цей. На.
Давай. Цей. Ну, може це потім, типу, якщо в тебе 400, то сотку.
Якщо 400 відсип, бо я йому дав, бо в мене мало було.
Підбирай.
Сотку то можемо тут. Опа.
А, давай
Позаду.
Дід, походу, взяв.
ще скину.
Правда його?
Ammo here.
Дід любить нашу машину, походу.
Це ботик був?
Ні, то був той, походу, десантник якраз таки.
То його дроп поблизу. Не залутаний, не відкриваний, недоторканий.
О, дроп. Ну, мабуть, його снайпер, чи що?
Недоторканий.
Та він тільки впав.
<laughs> Цнотний дроп.
Незайманий.
Незайманий, да.
Незайманий.
Цнотливий, а не цнотний, господи.
Get some rest, soldier.
Нема нікого, да? Собака нічого не б'є там. Ну окей.
The safe zone is collapsing. The airdrop is coming.
Що тут? Опа.
Так, ну у нас хороша позиція тут.
У.
Можемо звідси відігрувати.
Це все. Да.
Airdrop has been delivered.
А ще один дроп, щоб нам скучно не було.
О, ще дроп.
Щоб нам нудно не було, то ще один дроп. Не висне гра.
Oh, hell no.
Ліс. Як добре, що ДС глушить цей шум, тому що шумить воно дуже сильно.
Ага.
Дід <laughs> написав дякую. Не знаю, за що це було. Я йому кінетку був кидав, можливо, це тому.
Так, канетку беру. О, тут перк, який дає доп набої для снайпи. Надо.
І швидше перезарядка там кайф.
Надо, надо.
Тут ворог десь за пагорбом.
Да-да-да.
Чи десь тут.
Не так. А, все.
Чи ні? Чи да? Мені здається, да.
Let's go.
Так, ну ти чуєш їх по запаху?
А у нас ще 10 гравців десь має бути приблизно.
По запаху, да.
Вони, мабуть, цілюще зілля Максона <laughs> використали, тому їх і чутно по запаху.
Down to the last 5 teams.
Стріляють тут, бачиш, як я унюхав.
Ну та. Зілля Максона потужне. Максон пише, і в мене секрет.
Тільки аби мене ще не глушили.
Я їм сузі з молока і огірка.
Time for a fire sale.
І закушую соленою рибкою. О, та, Максон.
О, дуже.
Це надпотужно. <laughs> Надпотужно.
<laughs>
Багато сміх в студію.
Це причина, чому стріми затримуються.
Ну, класно, класно. Да. Я так само роблю перед кожним стрімом, тому да, ми так на пару хвилин пізніше.
Додає плюс 100 до запаху.
Собаки, собаки.
Engaging enemy.
9 залишилось.
Собаки гравців.
Там я нахитав сильно. Він забіг за камінь.
Enemy is near.
А, надо було туди собаку кинути, а в мене вже.
Зняв броню. Там касетку на нього кидають. Збоку. Ось там.
Enemy spotted.
Снайпер, снайпер, снайпер на 280, да.
Короче, я хочу забігти за камінець і
Так, ми в поганому місці біжимо тупо нагору. В зону, щоб бути.
я буду снайпер.
Давайте назад, да.
Buy station is unavailable.
А, в мене броні нема. Це поганенько.
Нас оббігають звідти.
Давайте всі скупкуємось, а то
А, все.
The airdrop is coming.
нас розберуть просто окремо.
Я завис.
Там прям один, ага. Один там за каменем ховається.
А не треба прикрити.
Enemy spotted. Enemy eliminated.
А, ще один тебе пушив був.
У, я зараз відкисну.
Ще один за пагорба виглядає час від часу.
Капець, я йому рівненько в голову закинув там патронів на
Там
Enemy is near.
півмагазу.
чувак.
Еле-еле вбив його.
The safe zone is collapsing.
А, це дроп, окей.
Що тут?
Один ще там за каменем.
Enemy spotted.
Він поставив равіолі. А, я не долітаю кулі.
Ніби спокійно, да? Так, у мене немає гранат.
Так, дід щось потужно пушить.
А у нас в попці. Чувак якийсь шмальнув.
Прийнято.
Ой, я хитанув його
Skill
Кидаю сюди,
нормально так.
chip ready for upgrade.
О, прокачка собі.
збиратись.
Окей, дід його забрав.
В смысле?
Nice. Дід ультує, дід ультує.
Войка взаді, але собаки не реагують. What the fuck?
Що це за вибухи тут? Там хтось є?
What the fuck? Мене kill забрали!
Надо ще другий.
Щоб тобі.
Та вас касету кинули, відходьте.
Only two teams left, getting close to victory.
А по мені не попало, прикинь.
А, я все, я відкис.
Маклаут. Я тебе підніму.
Один хп. <laughs>
Лови аптечку.
Get some rest, soldier.
Нокаут живий.
Все чітко. Nice. Оце heal від Бога. Дякую.
Так, ще двоє лишилось.
Ні, один.
Там? Чи ти там забрав? Ага, там ще є.
Я один забрав. Усе. Чи що? Да.
Ні, ще один.
Більше нікого. Ну, це я вже положив.
А. Let's go!
Nice.
Сюди.
Так, це другий топ. Один.
Ну та, мабуть.
Да, другий тут.
Один kill, я ультанув.
<laughs> Потужно.
Дід пише nice GG. Indeed.
Дідо 8 кілів.
GG WP.
Красавчик.
Big Boss. Що? А, моя спина зараз буде починати.
Так.
А я випадково собі кинув.
Що, останню?
Я тільки в гру перезалазив.
Да. Капець, що.
What the hell is going on in Miami?
Так, ми в центрі зони, так що тут весело. Треба валити звідси кудись нагору, нагору, пацани, можна.
Та дайте мені залутати себе і з вами бути. Чому я просто стрибаю на себе і мене забирають?
<laughs>
I don't know, bro.
І ви мене знов залутали, у мене тепер набоїв ні на що нема.
Типуля біжить. На 200, на 200, на 220, пацани. Отут. Тип.
Я завис.
А!
Voidwalker activated. Airdrop
І в нас в спині друзяки.
Звідки?
А, то.
Дивись на.
Чому я не дістав АК? Оце я лох.
Don't give up.